М'яко кажучи, трішки інакше дивляться на цю ситуацію. От зараз йде дискусія чергова про те, чи слід якимось чином НАТО включатися для того, аби збивати російські ракети в українському небі, над українською територією. В Польщі міністр закордонних справ пан Сікорський сказав, що вони розглядають такий механізм, який, можливо, в майбутньому буде працювати, але потім з'явився інтерв'ю генерального поки що секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Давайте почуємо, що він сказав про перспективу збиття російських ракет над українською територією, ну і загалом про політику НАТО щодо їх підходу до війни в Україні.
Стосовно тієї польської пропозиції збивати російські ракети над Україною власним ППО.
НАТО буде підтримувати Україну, і ми зараз збільшили нашу підтримку, зокрема за рахунок різних систем протиповітряної оборони. Звісно, F-16 також є важливим в цьому контексті. Ми надамо і більше нових наземних систем ППО, і боєприпаси до тих засобів, що вже є. Це будуть і Patriots, і тактичні системи NASAMS, що надзвичайно важливо. Але політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участь у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Отже, ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучене безпосередньо.
В принципі, не сказати, що ця позиція якось суттєво змінилася з моменту повномасштабного вторгнення. Вочевидь, таким підходом НАТО розраховують утримати оцей вогонь на території України, вогонь цієї війни, і дуже сильно переживають, щоб вода з цього котла не розплескалася на території Європейського Союзу і інших держав. На вашу думку, з таким, до чого в перспективі найімовірніше може призвести от такий підхід, і чи вдасться НАТО досягнути своєї мети, тобто отак от стримуючи Росію і стримуючи одночасно Україну, не допустити того, щоб війна не розширилася за межі нашої держави?
Ну, такий підхід може спровокувати атаку росіянами і інших країн, <clears throat> балтійських країн, може той саме Польща. Я думаю, що вони знайдуть час і вони це обов'язково зроблять. Ну, не хочуть вони приймати участь, щоб країни НАТО приймали участь в бойових діях. Ну, добре, хай не приймають. Ну, що ми можемо сказати? Якщо поляки не хочуть збивати ракети над нашою територією, ну, вони навіть на своїй території не збивають ракети, тому що це може, ну, розумієте, ну, я не знаю, як тут, це, мені здається, якесь, може, спека так впливає, я не знаю. Тобто ракета залітає на територію, хай на невеликий час. Бойова ракета – це не літак, якийсь туристичний збився з польоту, приватний. Бойова ракета, одноразова, вона не може прилетіти обратно. Залітає на вашу територію, І ви її не нищите для того, щоб не засмутити тих людей, які запустили ракету, яка прилетіла над вашу територію. Ну як? Ну, знаєте, можна розповідати все, що завгодно, що там <clears throat> отак, <clears throat> пробачте, дуже дипломатично, дуже толерантно, як розповідає пан Столтенберг, інші люди про те, що там якісь аргументи, ну вони, знаєте, ну вони, може, і діють десь всередині європейських країн, ну нам це ж виглядає зовсім по-іншому, по-простому. На вас прилетіла ракета, ви не збиваєте, щоб Путін не образився, да? Бо якщо зіб'єте ракету, яка летить над вашою територією, то Путіну це може не сподобатися. А ви ж не хочете Путіну не сподобатися. Ну, з таким підходом ви розумієте, куди це прийде? Ми розуміємо. Ви ще не розумієте? Ну, зрозумієте. Ну, що ми можемо сказати? Ну, якщо не хочете вчитися, якщо не хочете вмикати мізки, якщо хочете самі собі обманювати, ну, продовжуйте далі самі собі обманювати.
Часто в
Наступна ракета прилетить вже по вашому місту. Що ви далі скажете? Це помилка, що нічого страшного. Знаєте, мені нагадує це людей, знаєте, така сумний такий, ну, не анекдот, а така, ну, може, як анекдот, коли, да, що робив чоловік, коли гвалтували його дружину, да? Він стояв поруч кровати і сказав: "Потерпи, родная, може, все обійдеться". Ну, ви так хочете себе вести, ну, ви ведіть себе так. Чим це закінчиться, ми знаємо. Ви ще не знаєте, ми знаємо, чим це для вас закінчиться, не для нас. Ну, ви начувайтесь, ну що можемо. Бажаємо вам швидше, швидше отямитись, швидше отямитись.
В цьому контексті часто думаю про те,
Ходіть, митись холодною водою.
що якби блок НАТО був дійсно агресивним, як про це розповідають в Росії, якби блок НАТО дійсно хотів знищити Росію і зробити з Росією все те, про що розповідає Путін, то, вочевидь, ця війна б давно закінчилася, і з Росією було зроблено про те, про що розповідає Путін.
Очевидно.
А так йому дуже пощастило, що блок НАТО, м'яко кажучи, не відповідає тому опису, який існує в Росії.
Тим казкам, які вони самі собі розповідали багато років. Да?